Боролися за нас! Боріться за них так, як вони боролися за нас! Поверніть героїв додому! Поверніть героїв додому!
Мене звати Ірина, я організатор акції в Харкові. Ми кожні 2 тижні проводимо акції нагадування за маріупольський гарнізон і за всіх безвісті зниклих. До нас доєднується багато людей, різні підрозділи, на жаль, і небайдужі харків'яни. Приїздять навіть з області, багато людей приїздять з області, якщо навіть в них там нікого немає. Ну, просто на підтримку. І це реально круто. Мій син вже повернувся додому в обміні, і я все одно ходжу на акції.
А як давно?
В вересні минулого року.
Ви все одно продовжуєте.
Але все одно треба приходити, треба підтримувати, і бо я знаю, в якому стані знаходяться ті мами, дружини. Ну, це дуже, дуже боляче. Мені навіть зараз при кожному обміні мені болить. Мені болить, тому що, ну, ти розумієш, як це важливо, і коли ти не один. І треба нагадувати, що хлопці в полоні, хлопців катують, хлопців засуджують. Багато хто просто підходить і запитує суть акції, а хто нам платить? От цікаве питання. Да. Ну, на щастя, нам ніхто не платить, ми самі.
Це ваша власна ініціатива.
Да, бо якщо рідні не будуть виходити, то, ну, вже нікому не треба це. Тому ми будемо виходити, будемо нагадувати, будемо кричати.
Кричимо за полон!
Полон – це пекло!
Полон – це пекло!
Полон – це пекло!
Полон – це пекло! Немає свят!
В полоні немає їжі!
В полоні немає їжі!
В полоні немає медичної допомоги!
В полоні немає медичної допомоги!
Это мой отчим, он пропал без вести почти год назад. И я стою здесь, чтобы его вернули домой. К моей младшей сестре, к его дочке.
Все добре.
Голосом полонених! Кричимо!